Діти, у нас заняття з малювання. І давайте пригадаємо, яка зараз пора року. Вірно, осінь. А восени прохолодніше, погода змінюється, бувають різні погоди. І у мене для вас загадка про погоду восени. Вітер хмари всі збере і на землю щось впаде. Яка це погода? Так, вірно, дощ. Як у нас утворюється дощик? З хмари падають краплинки на землю. І сьогодні ми будемо малювати з вами хмарки і дощ. Діти, ось такий малюнок для вас намалювала я. І зараз ми з вами разом намалюємо інші малюнки. Для роботи нам знадобиться пів аркуша альбому, фарби синя та коричнева, склянка з водою та пензлик. Спершу ми малюємо землю. Ось так коричневою фарбою, ось таку проводимо смужечку і вниз її зафарбовуємо. Так, тепер беремо фарбу синього кольору і малюємо дві хмаринки. Одну, так, малюємо контури хмаринки, а тепер серединку замальовуємо. Так, тепер ми дощик такий малюємо аж до землі із наших хмаринок. Наш малюнок готовий. Дітки, я сподіваюся, ви теж зможете такі малюнки намалювати навіть краще. Наше заняття закінчується. Чекаю на ваші роботи. До побачення.